Всім доброго дня! От вирішив поділитися такими простими буднями дрібних фермерів. Чи як нас можна назвати? Я себе відношу більш до одноосібників, напевно. Враховуючи кількість землі, хоча намагаюсь працювати більш-менш в юридичному полі. Ну, я думаю, всі розуміють, про що я говорю. Всі розуміють, про що я говорю. Ось змолотили сою з 2 гектар. Молотили пізно. Та нещодавно змолотили, ну, погодні умови не дали змолотити. Ну і, власне, відсутність свого комбайна також зіграла важливу роль. Але дякую місцевому фермеру, змолотив, виручив. За це вдячний, тому що вона б стояла, напевно, й далі. Влага 17-18, тому зараз як можемо, так її сушимо. Уже процент скинула один. Постійно перевертаємо з місця на місце, щоб якось цю влагу скинути. Ну, зараз докопашусь старцем та перевезу в більший склад, там можна буде її ширше розстелити, меншим шаром. Я думаю, морози свою роль відіграють і вона вологу скине. Тому що здавати її при такій вологі за копійки, а скільки праці вкинуто, змішувати її з соєю, яка лежить в базі, ну не хотілося б втрачати потім кошти на цьому, да, при здачі. Тому що ціна в нашому регіоні на сьогоднішній день 11 тисяч за базу. Це за готівковий розрахунок. За безготівковий 14 з ПДВ. Ну, з ПДВ не працюю, тому про ПДВ говорити і не буду. Якось так. А зараз покажу, чим зараз займаюсь в той час, коли потрібно працювати в полі. Тут огород залишилось доорати, але трошки поділюсь наболілим. Ось наш старець обірвав шнек на колінвалові. Не знаю, 10 років їздив на тракторах, такого ще не бачив. Ну, що сталося, те сталося. Зауваження яке? Як конструктували ці трактори, а саме ЮМЗ, щоб змінити шнек, провести заміну шнека, потрібно розібрати 1/3 трактора. Оце так не подобається і, чесно кажучи, трошечки вимотує з себе. Не проблема придбати новий шнек, замінити його, але потрібно копошитися майже день, втрачати, щоб його замінити. Чекаємо і надіємося, працюємо того моменту, коли ми зможемо придбати більш нову техніку, більш комфортнішу. Можливо, звичайно, будь-яка техніка має властивості виходити з несправності, але більш-менш новіше, щоб воно менше приносило забот, чим приносять ці старці, яким вже по 50 років, але завдяки ним ми, власне, розвиваємося і якось працюємо.
От такі будні в нас легкі, як хтось говорить, легкі гроші, та нікому вони не легкі в будь-якій професії, в тому числі в фермерстві, вони не легкі. Тому що ціни на зерно мізерні, а доводиться саме якось викручувати ситуації з таким паливом. І в цьому році обробіток землі також. Дискування, ну, не дає. В нашій окрузі ніхто не може, мало хто цього робить, тому що, ну, волога велика. Сою залишаємо, не будемо обробляти, вже весною будемо щось з нею робити, а от підсоняшник поля, які потрібно було обробити, ми обробили, зарали. От якось так. Зараз працюємо саме над ремонтом Юхимів. Розумію, що більшість з вас вже перейшли на нову техніку. Але і білоруси зараз, придбати білоруси, по-перше, це вже наші вороги, і робити їм виручку їхній економіці не хочеться. Ну і по-друге, якість цих білорусів також вже не та, яка була раніше. Ще 2008 рік, там 10-й, да, більш-менш нормальні і двигуни там більше працювали мотогодин, ніж працюють зараз. А зараз це просто вже якість нікудишня, і якщо є певні кошти, то краще взяти там якогось китайця, тому що на європейця не вистачить явно коштів. Ну, можливо, китаєць більше пропрацює, ніж білорус. Це не вопреки білорусам, я ж кажу, ті, що раніше випускались, більш-менш нормальні, зараз ті, що нові, вони не годяться. От якось так. Якось так. Зараз буду відкручувати лонжерони, віддвигати передок і проводити заміну та складати. Якось так. Якось так. І що буде далі, будемо дивитися. Ціни на зерно поки що. Пшениця взагалі, як було 4 тисячі за готівку, 4200 так і залишилося. Ще там скільки, 6200, 6300 з ПДВ. Ну, а соя, я ж кажу, 11, соняшник 12 за готівку. Відповідно, 14 і 14,5 з ПДВ. Але нічого, будемо працювати, тому що нічого скаржитись, хлопцям зараз на передовій набагато тяжче. Ну нічого, здолають ворога, відновимо економіку, дай Боже, будуть ціни на зерно, беремо корупційну складову, яка заважає розвиватися, в тому числі і нам. І, можливо, прийде якийсь розвиток і буде нова техніка, на якій ми зможемо працювати, розвиватися, сплачувати податки для того, щоб розвивалася держава. Адже це круг взаємопов'язаний, і без цього ніяк. Тому тримаємо стрій. Це так, відео просто про наболіле. Захотілося поділитися з вами. Ну що, всіх успіхів нам. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!